Добрий день. Сьогодні п'ятнадцяте листопада, Полтавська область. Буду, хочу показати сьогодні грушку китайський ліхтарик. Ось три плодики зав'язалося на прививка в крону груші, яка щеплена та груша на дику грушу. І на другий рік на одній гілоці дало три грушки. В нижній частині крони, тому сонця не бачило, забарвлення немає. От трішки-трішки почало проявлятися, мов би б. Ну, без сонця, звичайно, буде забарвлення немає. Буду порівнювати його із, з, з цим, киргизькою превосходною. Це груша всім відома, добре лежить. Ну, вже пожовтіла в цьому році, все занадто рано, по-перше. По-друге, в теплому приміщенні ніхто його не старався зберегти довго. У китайському ліхтарикові у батьківській парі присутній киргизька зимова. Тому і порівнюю їх через те, що вони доволі схожі. Оригінатор Микола Матвієнко, українська селекція наша. Посадив я цю грушку, отож привив у крону і посадив ще на ай ві ес один. Зростання гарне і ріст, тобто сумісність повна, я так думаю. Ну і що, і що? Тепер бачу зовнішній вигляд який. Китайський ліхтарик рівненька. От якщо взяти цю, то вони такі, от якщо їх поближче взяти, така вона більш бугриста. От. А тут рівна-рівна. Та любу взяти, такі вони поверхня. А тут рівненька. Це раз. Ну і головне, що? Це смакові. Я взяв грушки такі, які теж ось були в тіні, і приблизно одного розміру, от, із цією, ну, щоб порівняти, приблизно одинакові, не беру там велику грушу, десь приблизно такі самі. Зразу спробував киргизьку. Киргизька солодка, дуже соковита. О. І я цю взяв, вона, ну, вже така якась м'якувата, чи перезрівша, а розрізав цю, ця тверда. Я спробував ось, вимірював цукор, то на силу каплю видавив. Ну, Тверда. Ще її, хоч і колір набрала, але лежати та лежати називається ще. Тому я ще одну розрізав, більш таку твердішу. Ну, все рівно, все рівно вона ловко сік пускає, от, і вдавлюється вже. Ну, киргизька, що, вона солодка. Вона такого аромату сильного, вірніше, практично ніякого немає, просто солодка. Ну, є, є аромат грушевий, слабенький, так би мовити. Ну, в принципі, нормально яйце, це ж такої, як ото, як сік пішов, жмиха залишилась, тут немає, все з'їдається. Доволі непогано, тим більше знаємо, що вона лежить всю зиму. Е, Китайський ліхтарик, ну, твердувата. Мені здається, їй трішки треба або полежати ще, щоб до рівня дійшла вона киргизької. Ну, в ній є кислинка. От це вже придає гармонію. Тобто, якщо це просто солодка водичка, то це вже із невеликою кислинкою доволі, доволі непогано. Відрізняється смак. Ну, не знаю, як це роз'яснити, але смак не такий. По-перше, кислинка придає гармонію. Це однозначно. Смак, мов би, не такий простий, як у киргизької. Ну і ще після смак теж є якийсь трішки інший. Сказати, що це якесь там супер, щось кращого немає, це, звичайно, ні. Ну, так як ми зрівнюємо з киргизькою, то мені здається, тут навіть трішки покращено. Смакові якості трішки покращилися. Ну і по цукру. По цукру вісімнадцять. Я обидва оці розрізані заміряв, одну цю заміряв. Цукор вісімнадцять. Тобто доволі-доволі непогано. Ну, це таке перше враження про китайський ліхтарик. Розмір буде через те, що внизу без сонця. Ну, звичайно, перше плодоношення. Ну, перше чи друге, буває перше велике, ну просто що воно у цьому, ну, у внизу крони. Тому розміру не набрало. Десь грамів, ну, двісті то є точно. Десь такі. Ну, я думаю, будуть. Будуть.